Декілька відеоуроків присвятимо нашим чотириногим друзям, а саме собакам. Один з відеоуроків, номер тринадцять, «Задумливий пес», вже було присвячено цієї темі. Урок є на каналі. Якщо зацікавитесь, ласкаво прошу переглянути, а можливо і намалювати цього привабливого песика. Але зараз ми зануримося у цю тему набагато глибше. Будь-який малюнок чи картину. Ми починаємо з задуму, з композиції, з розміщення персонажів чи предметів на аркуші. Потім робимо ескізи, вибираємо найкращі. Потім робимо безліч замальовок, потім відпрацьовуємо їх конструктивно, а живі істоти потребують від нас ще й знання анатомії. В цьому відео ми зосередимось на простій схемі, яка дає можливість відзначити простими формами, овалами великі маси тіла, а опорними точками на тілі основні суглоби, виступи, поглиблення тощо. Потім за допомогою цих схем ми розподіляємо основні об'єми та форми фігур песиків. Тож перед нами зараз з'являється перша схема. Песик сидить. Голова песика включає два овали, саме обличчя з очами та другий овал – це витягнутий ніс. Далі великий овал грудної клітини, овал поменше – тазовий вузол. До цих основних овалів за допомогою напрямків та опорних точок додаємо лапи, вуха та частини обличчя. Далі бачимо ескіз песика, який стоїть майже в профіль. Розглянемо схему, де песик стоїть. Ви бачите на схемі ті ж самі овали, але тут до овалів голови і носа додається овал шиї. Грудна клітина та тазовий вузол включають опорні точки, які визначають напрямки, до яких ми прив'язуємо лапи. Після створення схематичного малюнка песика ми розподіляємо основні об'єми і форми фігури. Наш песик здобуває тілесність і життєвість. Ще один замальовок песика, який дивиться в інший бік, ніж попередній. На схемі ті ж основні овали: голова – два овали, грудна клітина – найбільший об'єм і тазовий вузол. Зверніть увагу, як розташовані напрямки, які проходять через опорні точки. Всі напрямки збудовані з урахуванням перспективи. Далі, використовуючи нашу просту схему, створюємо фігуру песика, додаємо їй тілесності та життєвості.
Останній етап. Прибираємо гумкою лінії схеми. Наш песик готовий до штриховки чи іншого закінчення роботи. Ми розібрали схеми, за якими досить нескладно намалювати песиків. Знаємо, скільки потрібно овалів, як розташовані опорні точки та напрямки, які проходять крізь них. Пропоную вам намалювати ескіз песика, який лежить. Далі розглянемо поетапний малюнок маленького песика. Знайома вже нам схема з овалами та опорними точками. Уважно придивляємось до напрямків. Далі набираємо об'ємність, промальовуємо вузли суглоби, спираючись на опорні точки. Не нехтуємо визначеними напрямками. Потім злегка прибираємо графіт і починаємо працювати, використовуючи тон. Уточнюємо деталі, промальовуємо вуха, очі, ніс тощо. Далі поступово працюємо штрихом, виявляючи об'ємність песика. Спочатку відпрацьовуємо великий об'єм тулуба. Штрих накладаємо в кілька шарів. Спочатку один напрямок, потім змінюємо його під невеличким кутом і накладаємо в іншому напрямку, посилюючи тіні та контрасти. Після того, як відпрацювали об'ємність тіла песика, переходимо до його голови. Наостанок ретельно, детально, акуратно промальовуємо ніс, рот, очі. Намагаємось зберегти білі частинки малюнка, особливо відблиски в очах песика. Наостанок промальовуємо лапки з пальчиками, і на цьому нашу роботу буде закінчено.